Друзі, усім величезний привіт! Зараз розповім, що у мене тут відбувається. Це у мене індичка, стегно, м'ясо стегна. В Ізраїлі це так і називається шварма. По-нашому шаурма. Тобто оце м'ясо, якщо його замаринувати, то в Ізраїлі його посмажать і будуть називати вже швармою, тобто шаурмою. І вже його в такому виді, усмаженому, маринованому, і будуть подавати. Неважливо, у піту або в лаваші, як ми звикли до традиційної нашої української шаурми. Тут воно трошки все по-іншому працює. Тут просто саме м'ясо мариноване, отака індичка маринована, це вже буде шварма. І її можуть подати вам просто у тарілці з різними салатиками, і це буде отака страва. Буде дуже смачно. Я сьогодні спробую приготувати у духовій шафі. Що з цього вийде, не знаю поки що. Зараз нарізаю отак тоненькими, отакими шматочки ці розділяю їх, щоб вони були більш тонкі, щоб вони добре-добре промаринувалися. Ось так от. Оце у мене такі заняття зараз. Ще для маринування буду використовувати олію, звичайно. І в мене є отакий набір приправ вже для шаурми, для шварми. О, духмяний, духмяний. Дивіться, також добре використовувати в цій домашній страві, якщо ви зможете придбати шматочок баранячого жиру. Якщо нема, то будемо використовувати оцей жирок, який у нас є на самому м'ясі. Можемо його зрізати отак трошки, і тоді я в подальшому покажу вам, як ми його будемо використати. Ну що ж, я поки продовжую нарізати, потім покажу, як я його підмариную. Починаємо маринування. Беремо скляну миску, трохи олії капну на саме дно. Також на дно додам трошки цієї приправи. Небагато. Покажи ближче, будь ласка. І кидаю сюди шматки. У мене тут маринад без солі, бо в приправі вже є сіль.
Отак. І, як ви зрозуміли, нічого складного, трохи приправи, трохи олії. І все це добре тоді перемішати. Нічого тут складного немає. Отак. Небагато, бо в нас воно достатньо жирне м'ясо і так. Ось. Так, трошки. Щоб розкрити спеції. Тепер добре все це перемішаємо. Жир будемо зберігати поки що окремо. Ретельно-ретельно перемішуємо, накриваємо все це плівкою і відправляємо у холодильник на ніч. Зранку будемо готувати. Так, друзі, ми продовжимо приготування зранку. Ось у нас уже промаринована індичка, трохи картоплі для запікання. І це у мене сіль для картоплі і трошки суміш перців також для картоплі. Також мені знадобиться отаке деко і пару отаких дерев'яних шампура. Навіщо, зараз я вам все це детально покажу. А тепер ми беремо ось так, як бачите, викладаємо посередині нашого деко і м'ясо, і наші шампура. І беремо оці наші замариновані шматочки і просто-напросто їх отак сюди надіваємо. І отак, отак, отак. Тобто робимо отаку башту із маринованого м'яса. Отака у нас, це буде у нас такі по ізраїльській технології приготування м'яса. Ой, тільки башта моя чуть не завалилась. Ну, я думаю, якщо вона буде повна, буде більш стійка. Зараз вам покажу в кінці, що вийде. По ізраїльській технології шаурма домашнього приготування. Жир оцей ми отак надіваємо з самого верху. Бачите, башта у мене не дуже добре стояла, то я один отак впоперек поставив, щоб я думаю, що так буде, щоб воно у нас не впало, коли ми будемо готувати. Як я вам казав, тут можна, якщо у вас є жир з баранини, дуже класно буде його зверху покласти. Я кладу цей індичий і цибульку одягаю ось так. Тепер нам залишилось тільки додати сюди картоплю. Оце у мене фінальний вигляд. Ось так має моя шварма.
Картоплю трохи посолив, поперчив і трохи олії. Ось так все це виглядає. В процесі приготування ми його накриваємо зараз фольгою зверху. Воно готується в духовій шафі при температурі десь 200 градусів. Жир стікає теоретично, просочує м'ясо і наповнює також нашу картоплю. Отакий варіант у нас. Так що, гадаю, все буде класно. Що ж, відправляю готуватися. В процесі приготування я вам його відкрию і покажу, як воно у мене вийшло і скільки часу я на це витратив. Закинув я все це у духову шафу, ось так накрив, бо других варіантів нема. І будемо готувати. Гляньте, ось якраз зараз в процесі приготування. Це вже готується майже 2 години. 1,5 години під фольгою ж було, а далі трохи більше дав десь 220-230 температуру і зняв фольгу. Друзі, пряме включення. Наша шаурма вже перенесена з духової шафи на стіл. Ось так вона виглядає. Я вже припинив приготування. Зовнішній вигляд мене повністю задовільняє. Аромат дуже приємний. На все про все вистачило 2 години і десь 20-30 хвилин. Ось так десь готувалося все це. І представляю вам результат. Це ще не остаточний, треба просто все це ще добре порізати, щоб воно мало вид уже такий більш їстівний, а не така оця башта просто. Ось з іншого ракурсу, як це виглядає. Ось картопля, вона ще гаряча. Вона в цьому жирку, бачите, приготована. Ось погоріла цибулька і під нею там жирок. І тепер нам просто треба взяти гострий ніж і добре все це м'ясо порізати. Ось так. І тоді будемо смакувати цю красу. Дивіться, яка краса. А? Клас. Оце смакота. Рекомендую всім. Ну що ж, тепер саме час все це продегустувати. Я вже взяв піту отаку, розрізаю, беру хумус, закидаємо Туди хумуса. Ось так. Легенько. Тепер можемо додати якісь салатики, там щось. У мене огірочок. Огірочок. Додаю трошки м'ясця нашого, шварму нашу туди. Отак. Вклав. Ще огірочка. Дуже класно додати цибульки. Обов'язково. М'ясце і цибулька. Свіжа тільки. То класно. Ось так. Тоді, що ми ще додаємо? Додаємо огірочка і ще м'ясця. Так, добре. Додам ще оливочку. Отак. Дивіться, яка краса. У мене тут ще цибуля, оця, що зверху була. Я ж її не викидав. Ви що? Обов'язково сюди її. Ось так. М'ясця побільше. Все. Дивіться. Отака шварма. Отака, оце піта з швармою, звичайно, по ізраїльській технології, так скажем. Оце класний перекус. Потужний, смачний, ароматний. Ну, можна і вдома приготувати, і з'їсти. Можна взяти там, я не знаю, як перекус на роботу, там, куди вам заманеться. Ну і, як завжди, в кінці свого відео хочу вам побажати всім мирного неба над головою і смачного вам життя. Підтримуйте канал лайками. Всього вам найкращого.